Поліція Київщини затримала шістьох осіб, причетних до стрілянини на Білоцерківщині. Сьогодні об 11 годині до поліції надійшло повідомлення про те, що до спортивного клубу в торговому центрі у Білій Церкві зайшли невідомі особи та здійснили стрілянину. Поліцейські встановили, що група чоловіків увірвалися до приміщення спортклубу, здійснили декілька пострілів зі зброї та втекли. Унаслідок події поранено відвідувача залу, його госпіталізували із вогнепальним пораненням нижніх кінцівок. За результатами відпрацювання події встановлено шістьох фігурантів, мешканців Київської області. Вони затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Поліція розшукує ще чотирьох причетних осіб та встановлює мотиви злочину. Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за фактами замаху на вбивство, хуліганства, а також незаконного поводження зі зброєю. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування триває.